Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. У неділю пройшов бій Ф'юрі та Нганну. Багато різних думок з'явилося на цей рахунок. Поїхали розбиратися. Після закінчення бою Конор Макгрегор відразу прокоментував бій. Це був дикий бій. Тайсон не завдав йому великої шкоди, не зміг добряче влучити по ньому. А ось Нганну наніс чудовий удар, влучив Ф'юрі просто в голову. Тайсон крутий чувак, у нього міцне підборіддя, але наскільки ж Нганну сильний.
Missing on the beat.
Бокс у важкій вазі дуже захоплює, особливо коли дивишся його так близько, додав Конор. Конор зазвичай досить різко виносить вердикти, але в цьому випадку, схоже, вирішив сильно не загружати свого сусіда Ф'юрі, тому що після того нокдауну, я думаю, всім зрозуміло, що Ф'юрі просто вирішив засушити бій, сісти на велосипед і довести бій до 10-го раунду. А ось як Нганну прокоментував свій виступ. Я не відчував себе в небезпеці. Єдине, що мене турбувало, це реакція мого тіла. Як я буду себе почувати, чи буду я в нормі, чи зроблю я все правильно, я пройду 10 раундів чи ні. Коли я дійшов до 8-го раунду, то я зрозумів, що все не так то й критично. В 10-му раунді я зрозумів, що переміг. Фізично я був в нормі, мій пульс підіймався дуже швидко. А коли падав, це змушувало мене важко дихати і відчувати себе втомленим. Я ставив собі питання: окей, як ти? Боротьба з собою була основною. Також Нганну розповів, чому він танцював, коли Ф'юрі впав. Коли починався бій, він сказав мені: ну що, пішли в школу. Коли він впав, я відповів йому: ти поганий вчитель, розповів Нганну. Ну, таке відчуття було, що це був вчитель з Аліекспресу по акції. Цікаво, Ф'юрі хоч готувався до цього бою, тому що по кардіо він якось теж невпевнено виступив. Ну, а Нганну, можна сказати, переміг сам себе і виніс дуже багато досвіду з цього бою, хоча йому ще треба працювати і працювати. Алджемейн Стерлінг розповів, що подякувати за це шоу потрібно Конору. Чудовий виступ, Френсісе, дуже вражаючий виступ. Конор проклав цей маршрут, а Френсіс широко відкрив ці ворота. Це доказ того, що при гарній підготовці хлопці з ММА можуть дуже навіть вдало битися з кращими боксерами, закінчив Стерлінг. А ось тепер я починаю думати, що Дана втратив непоганий актив, тому що Френсіс зараз підняв свою вартість дуже і дуже високо, і мати такий актив в UFC було б непогано. Чемпіон UFC, який, за думкою багатьох, побив кращого боксера. Ви уявіть собі такий випадок. Дана, напевно, зараз тихенько плаче. Відомий англійський боксер, а нині коментатор Карл Фроч, вважає, що бій, на його здивування, був конкурентним. Ніхто не думав, що Нганну дасть такий бій кращому важковаговику в світі. Я очікував, Нганну протримається декілька раундів, а після цього його перебоксують і поб'ють. Але з самого початку він оформив тейкдаун, дуже шокуючий тейкдаун. Я вважаю, він повинен був зробити все для зупинки. Чому у Ф'юрі виникли проблеми? Його майже рік не було в ринзі, а це особливо критично для суперважкої. Ф'юрі багато набирає, в суперважкій не потрібно вкладуватися в якісь ліміти. Але йому потрібно важити менше 125 кг. Нганну виглядав круто, враховуючи, що це був його професійний дебют. Звучить смішно, але цей бій опинився конкурентним, закінчив Фроч.
Я теж, чесно кажучи, взагалі не думав, що тут буде хоч якась конкуренція, але після того нокдауну Ф'юрі реально зрозумів, що Houston, we have a problems, і просто втік від бою. Певно розумів, що бій з Усиком вже підписаний, і програти тут – це буде повне фіаско. І Чісора, в принципі, підтримує мою думку. Очевидно, це суддівське рішення було необхідністю. Організаторам потрібен бій Усика і Ф'юрі в грудні.
Mission undertake.
Нехай Нганну і не підняли руку, але він виграв. Він виснажився, але продовжив битву. Нганну переміг, чувак більше року не виступав в ММА, його підготовкою займався Тайсон. Він виступив краще, ніж я. Жартую, хлопці, закінчив Чісора. Позитивна оцінка від Чісори, що тут ще можна сказати. Сам Майк Тайсон коротко прокоментував рішення суддів. Чи було це пограбування? Ні, це не було пограбування, але всі знають результат, коротко підсумував Тайсон. Неоднозначна відповідь від Тайсона, і я навіть не знаю, що він мав на увазі. А ось Чейл Соннен жорстко пройшовся по боксу. Бокс – це не справжній спорт, це причиняє мені біль. Важко казати це, але заперечувати це неможливо. Те, як обійшлися з Нганну, визиває огиду. Не було ніяких шансів на те, що бокс дозволить йому отримати перемогу, якщо бій дійде до рішення суддів. Всі ми розуміємо, як працює бокс. Рішення, де обирається більш вигідний переможець, були вже неодноразово. Ну і нагадаю, що Нганну виходив на бій у супроводі Усмана та Адесаньї. Вони теж прокоментували бій одразу після завершення. Цитую слова Усмана. Френсіс влучав частіше і сильніше, але це бокс, судді роблять те, що роблять. Звичайно, я ним пишаюся. Я розумів, що якщо Френсіс зачепить вас будь-якою рукою, це буде проблема.
Mission undertake.
Думаю, Тайсон це відчув і зосередився на перемозі по очкам. Що далі? Або реванш, або новий суперник. Ентоні Джошуа, Деонтей Вайлдер і всі інші важковаговики тепер знають, що може зробити Нганну, закінчив Усман. Мені вже, слухайте, навіть цікаво подивитися на Нганну, особливо у бою проти, наприклад, Деонтея, у кого дотик виявиться смертельнішим. Можливо, після цього бою вони з більшим бажанням захочуть битися з Нганну, або навпаки не захочуть. А ось Адесанья суддів не згадував, але похвалив Нганну. Незважаючи на всі ставки, ти завоював вершину, вийшов на ринг і бився обличчям до обличчя з найкращим важковаговиком в боксі.
Mission undertake.
Брате мій, ти шокував цей світ, додав Саня. Ну і на кінець думка самого Ф'юрі на цей рахунок. Послухайте, він діяв нестандартно і незручно, він не йшов вперед, а працював другим номером і чекав, поки я почну бити, аби зробити контратаку. Він показав себе гарним бійцем. Він неймовірно дав мені один із самих важких боїв за останні 10 років, підсумував Ф'юрі. Особисто мені дуже не сподобалося, що Ф'юрі після нокдауну вирішив закінчити цей бій, якщо можна так висловитися. Але з іншого боку я розумію, що в нього бій з Усиком в грудні, і отримувати якусь непотрібну шкоду, а ще гірше програти, було не варіантом. Ну і на мою думку, бій він все ж таки виграв, навіть не дивлячись на цей нокдаун від Френсіса. У Ф'юрі було дуже багато точних одиноких влучань, але запитань він залишив дуже багато, як ви самі бачите. Ну і очевидно, тут була недооцінка, а це 100%. Такі були новини, хлопці, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.